Фільми 2024 року стали справжнім відкриттям у світі кіно. Цей рік подарував нам неперевершені прем'єри, захопливі блокбастери, зворушливі драми, інтригуючі трилери та дотепні комедії. У цьому відео зібрані лише ті стрічки, які отримали найвищі оцінки від глядачів і кінокритиків. Кожен із цих фільмів по-своєму унікальний і залишає незабутні емоції. Обирайте свого фаворита, діліться враженнями в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі нових цікавих добірок. Готові відкрити для себе найкраще кіно цього року? Тоді починаємо. Розпочнемо цю добірку з потужної драми «Його три доньки», яка отримала оцінку 7,2 на IMDb. Це історія про трьох сестер, чиї стосунки роками залишались напруженими та холодними. Вони майже повністю забули про те, що колись їх об'єднувало. Проте життя робить несподіваний поворот. Дочки дізнаються, що їхній батько тяжко хворий і терміново потребує допомоги. У відчайдушній спробі підтримати його вони вирушають до Нью-Йорка. Уже під час першої зустрічі давні образи та конфлікти виходять на поверхню, перетворюючи сімейне воз'єднання на шквал емоцій і з'ясувань. Та часу на суперечки немає. Їхній батько живе в очікуванні підтримки і турботи. Щоб зробити для нього останні дні щасливими, сестрам доведеться знайти шлях одна до одної та спробувати залишити минулі образи позаду. Поринувши у вир подій, вони занурюються у спогади про дитинство і дізнаються те, що змінює їхній погляд на все, що сталося. Чи зможуть сестри відновити довіру і знову стати міцною родиною? Чи старі рани знову все зруйнують? Ця картина глибока і прониклива залишає глядача із сильними враженнями. Наступний у нашому рейтингу оригінальний і провокаційний фільм «Субстанція». Ця картина ставить під сумнів ідеали краси та досконалості, розповідаючи історію жінки, яка наважується змінити себе за допомогою революційного препарату. Елізабет Спаркс колись була популярною голлівудською актрисою, але її зірка давно почала згасати. Вона все ще веде успішне фітнес-шоу, та незабаром канал вирішує перезапустити його з молодшою зіркою. Опинившись у глухому куті, Елізабет пробує новий препарат під назвою «Субстанція». Препарат дарує їй можливість на певний час перетворитися на розкішну та бездоганну Сью, молоду, красиву, здорову жінку. Проте є одна умова: рівно половину часу Елізабет повинна залишатись у своєму справжньому вигляді. Ці подвійні життя швидко перетворюються на джерело внутрішнього конфлікту, адже досконалість, як з'ясовується, має свою високу ціну. Динамічний і напружений сюжет спонукає замислитись над тим, що означає бути собою і до яких наслідків може призвести жага до недосяжного ідеалу. Під час роботи над цією добіркою я замислилась, як улюблені герої стають прикладом хоробрості. Але зараз справжні герої поруч із нами. Це наші захисники. Кулеметний взвод 3-го батальйону 28-ї окремої механізованої бригади, де служить мій дядько, терміново потребує приладу нічного бачення. Долучитися до збору можна за посиланням в описі або в закріпленому коментарі, а також через QR-код, який ви бачите на екрані. Разом до перемоги!
Наступний фільм у нашому рейтингу «Фуріоса. Шалений Макс», який є приквелом до культового хіта «Шалений Макс. Дорога гніву» 2015 року. У ньому розповідається історія становлення однієї з найяскравіших героїнь постапокаліптичного світу. Події розгортаються у світі, який занурений у хаос і спустошення. Юна Фуріоса, вирвана з рідного дому, опиняється серед небезпечної банди байкерів на чолі з харизматичним і жорстоким лідером на ім'я Дементус. Вона змушена подорожувати мертвою пустелею, стикаючись із неймовірними труднощами та смертельними випробуваннями. У їхній дорозі все змінюється, коли група досягає цитаделі безсмертного Джо, місця, де править безжалісний диктатор, який контролює найважливіші ресурси – воду, їжу та життя. Для Дементуса це стає шансом заволодіти неймовірною силою, але боротьба за контроль над цитаделлю перетворюється на смертельну гру. Для Фуріоси ці події стають вирішальними. Саме через страждання, втрати та вибори вона перетворюється на безстрашну войовницю, відому нам із «Дороги гніву». Фільм занурює глядача у жорстокий, але захопливий світ та дозволяє дізнатися більше про витоки однієї з ключових постатей серії «Шалений Макс». А наступний фільм з оцінкою 7,5 – зворушлива драма «Одне життя». Ця стрічка заснована на реальній історії та розповідає про неймовірний подвиг молодого лондонського біржового брокера Ніколаса Вінтона, роль якого блискуче виконав Ентоні Гопкінс. Події розгортаються у 1938 році на тлі зростання нацистської загрози. Нікі вирушає до Праги, щоб реалізувати свою відважну ідею – врятувати єврейських дітей, яким загрожувала війна. Він організовує складну рятувальну операцію попри обмежений час і небезпеки, що чатують на кожному кроці. Йому вдалося зберегти життя 669 дітей, давши їм шанс на майбутнє. Фільм переплітає події минулого і теперішнього. Через спогади вже літнього Вінтона ми бачимо усі складнощі його місії та неймовірну силу волі. Стрічка вражає атмосферою, чудовою акторською грою та глибокою емоційною складовою. Справжній біль. Це американо-польська трагікомедія 2024 року з рейтингом 7,6. Це друга режисерська та сценарна робота Джесі Айзенберга, який зіграв одну з головних ролей разом із Кіраном Калкіном. Прем'єра відбулась на кінофестивалі Санденс, де стрічка отримала схвальні відгуки, а Айзенберга нагородили за найкращий сценарій. У широкий прокат фільм вийшов 1 листопада 2024 року. Щодо сюжету, то розповідається про чоловіка на ім'я Девід, який живе у Нью-Йорку, виховує сина та працює в рекламі. У юності він був дуже близьким зі своїм двоюрідним братом Бенджі, але з часом їхній зв'язок обірвався. Девід вважає, що 40-річний Бенджі так і не зміг знайти себе. Після смерті бабусі, яка пережила Голокост, брати вирушають у подорож до місць у Польщі, пов'язаних з трагічними подіями Другої світової війни.
Наступний фільм, який увійшов до рейтингу найкращих стрічок 24-го року, фільм з оцінкою 7,6 «Дівчина і море». Історія починається у 1910-х роках, коли маленька Труді важко захворіла на кір. Лікарі були впевнені, що вона не переживе ніч, але дівчинка дивом одужала, здивувавши свою родину. Після цього її мати Гертруда вирішила навчити обох доньок плавати, надихнувшись трагічними новинами про катастрофу на поромі, де більшість жертв, жінки, не вміли плавати. Попри те, що батько Труді, м'ясник Генрі, був проти, дівчинка захопилася спортом і з часом досягла великих успіхів. Труді поступово перетворила своє хобі на професійний спорт, встановлюючи рекорди на місцевому, державному і міжнародному рівнях. На Олімпійських іграх 1924 року в Парижі вона виборола свою першу золоту медаль. А коли у лондонській газеті з'явилося оголошення про винагороду тому, хто перепливе Ла-Манш, Труді загорілася цією мрією, ставши однією з перших, хто наважився на такий виклик. Мультфільм «Думками навиворіт 2» здобув схвальні відгуки як від критиків, так і від глядачів, увійшовши до десятки найкращих фільмів 2024 року з оцінкою 7,6. Продовження історії починається з Радості, яка впевнена, що вдосконалила управління емоціями. Разом зі смутком, гнівом, страхом і огидою вона відправляє найгірші спогади Райлі до віддаленого місця під назвою Задвірки розуму, а найкращі спогади зберігає в підземному озері. Звідти нитки сяючих емоцій простягаються в небо, формуючи основи її життєвих переконань. Одне з них «Я хороша людина» постійно підбадьорює дівчинку. Райлі тепер 13 років. Вона розумна, щира і талановита, як зазначає Радість. Колишні страхи через нове середовище залишились позаду, а Райлі знайшла справжніх друзів – Грейс і Брі. Разом вони створили потужний тандем у хокейній команді, що привернув увагу тренера Робертс. Тренер запросила дівчат на триденний табір для перспективних гравців, де серед учасників буде й Вейл Ортіс, кумир Райлі та її головна спортивна мотивація. Та разом із дорослішанням Райлі знайомиться з новими емоціями, з якими не так вже й легко знайти спільну мову іншим вже знайомим емоціям. З якими підлітковими викликами зіштовхнеться Райлі і як їх подолає, все це ви побачите у цьому дійсно чудовому мультфільмі. А наступний фільм з багатообіцяючою оцінкою 8,1 «Чародійка», яка саме зараз у прокаті. Тож, якщо ви ще не бачили цю стрічку, обов'язково завітайте до кінотеатру. Дія розгортається у магічній країні Оз. Головна героїня, зелена на колір Ельфаба, вступає до університету Шиз, де ділить кімнату з чарівною і витонченою Гліндою. Попри різні характери, дівчата знаходять спільну мову та стають друзями. Але випробовування, які чекають на них попереду, розкриють їхні справжні сторони і перевірять силу їхньої дружби. Фільм «Чародійка» створений за мотивами відомого бродвейського мюзиклу 2013 року, який у свою чергу базується на книзі Грегорі Магуайра. Ця історія переосмислює класичний твір Френка Баума «Дивовижний чарівник країни Оз», показуючи зловісних героїв у новому світлі, яке змушує співчувати та розуміти їх.
У головних ролях видатна акторка Синтія Еріво та володарка мультиплатинових Гремі Аріана Гранде. Щоб передати всю глибину цієї історії, фільм розділили на дві частини. Продовження очікується у листопаді 2025 року. Мультфільм «Дикий робот» отримав вражаючу оцінку 8,3, і це абсолютно заслужено. Це захоплююча історія, яку варто побачити кожному. Сюжет розгортається на тлі безкрайніх океанічних просторів, де аварія вантажного корабля залишає лише одного вцілілого – робота Розом 7134 або просто Роза. Вона опиняється на дикому, незаселеному острові далеко від упорядкованого світу технологій, до якого вона звикла. У нових умовах серед небезпечної природи Роуз стикається з пошкодженням своїх систем, відсутністю підтримки й ізоляцією, що змушує її не лише боротися за виживання, а й пристосовуватись до природного світу, який здається їй чужим. Спочатку мешканці острова ставляться до неї з підозрою, вбачаючи загрозу в бездушній холодній машині. Але з часом, завдяки наполегливості та турботі, Роуз поступово знаходить спільну мову з тваринами, спостерігаючи за ними та навчаючись їхнім звичкам. Але з часом, завдяки наполегливості та турботі, Роуз поступово знаходить спільну мову з тваринами, спостерігаючи за ними та навчаючись їхнім звичкам. Все змінюється, коли Роуз зустрічає осиротілого гусеня, за якого бере відповідальність. Ставши для нього наставницею і турботливою мамою, Роуз відкриває для себе нові емоції та досвід, які виходять далеко за межі її заводської програми. Фільм «Дюна. Частина друга» отримав вражаючий рейтинг у 8,5 від критиків і глядачів, продовжуючи історію, розпочату в першій частині. Пол, головний герой, переживає важкі втрати. Війна з Харконенами позбавила його родини й всього, що було для нього важливим. В пошуку порятунку він приєднується до фрименів, жителів пустелі, і поступово вивчає їхні звичаї та секрети, прагнучи стати своїм серед них. Однак перед цим героєм постають не лише зовнішні вороги, а й складні внутрішні виклики. Йому доведеться прийняти свою долю, подолати сумніви і страхи. Фримени стають для Пола новою родиною, і лише об'єднавшись із цим народом, він отримує шанс звільнити Аракіс від окупантів. Завдання нелегке. Боротьба за ресурси і території набирає все більшої жорстокості. Проте Пол, знайшовши підтримку, кохання і сенс свого шляху, готовий до небезпечної та кривавої боротьби. У вирі подій минуле й майбутнє зливаються, допомагаючи герою перемогти зло та повернути Аракісу свободу. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ця добірка найкращих фільмів 24-го року подарувала вам нові ідеї для кіновечорів. Пишіть у коментарях, який з цих фільмів вразив вас найбільше. Або діліться своїми улюбленими кінокартинами цього року. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту. З вами була твоя уявна подруга. До зустрічі в наступних відео.